Стережіться лжепророків.
Стережіться лжепророків, які приходять замасковані в овечу шкіру, а насправді є вовками лютими. Ви їх впізнаєте по їхніх вчинках, бо не буде добрих вчинків від злої людини, саме як не буває винограду на терновому кущі або фіг в будяках. Добре дерево дає добрі плоди, а погане – погані. Не буває доброго дерева, що приносило б погані плоди, як не буває й поганого дерева, що приносило б добрі плоди. Кожне дерево, що не дає добрих плодів, зрубують і кидають у вогонь. Отже, лжепророків цих пізнайте по їхніх вчинках.
Виконуйте волю Отця Небесного.
Не кожен, хто каже до мене: Господи, Ти Господь мій, увійде до Царства Божого, а лише той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто промовить до мене того останнього дня: Ти є Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Хіба ж не виганяли ми демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Тоді я відкрито скажу їм: Я ніколи не знав вас. Ідіть геть від мене, ви, хто живе неправедно.
Не будуйте на піску.
Отже, кожен, хто слухає слова мої й виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. І коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім не впав, бо був збудований на камені. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, подібний до нерозсудливого чоловіка, який звів будинок свій на піску. І коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім повалився зі страшним гуркотом. Коли Ісус скінчив говорити, то натовп був вражений Його наукою, оскільки Він навчав їх як людина, яка має владу, а не як їхні книжники.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.